Бажаєте у компанії друзів гарно провести вечір? Тоді рекомендуємо вам відвідати фільмопоказ, який досить часто організовують у місті Броди. Тему продовжить Наталія Коваль.
І знову у центральному парку затишний вечір та перегляд фільму. Цього разу всі бажаючі мали змогу переглянути на екрані українську романтичну комедію «Сусідка».
Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, давай.
Слід відзначити, що сьогоднішній показ відбувся просто неба. Важливо у воєнний час вміти розслаблятися, насолоджуючись переглядом фільму, який припав до душі. Вмійте переключати свою увагу. Фільм має властивість вселяти віру у краще, що добро завжди перемагає зло, дарує сили, надію, бажання жити та рухатися далі. Присутні отримали море позитиву на довгий час. Дуже важливо переглядати фільми, адже вони допомагають відволіктися від війни та негативу, побороти стрес та сум. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.